Луксмаксінг – це тренд на зовнішність, який зараз активно заполоняє ТікТок і мізки підлітків, які в ньому сидять. Він створює як меми, так і токсичні стандарти краси, заради яких підлітки іноді навіть готові покалічити себе. І в цьому відео я вам розповім, що таке цей луксмаксінг, чим його їдять, дізнаємося, які в нього є негативні наслідки, ну і просто погонимо з нього прикол. А мене, до речі, звати Богдана, ви на моєму каналі, і поїхали! То хто ж такі луксмаксери? Першопочатково луксмаксінг – це тренд, спрямований на покращення зовнішності у чоловіків. Сам термін походить від двох слів: лукс як вигляд чи виглядати, і максінг якби максимум, тобто виглядати по максимуму. Ну і суть заключається в тому, щоб максимізувати свою привабливість. Здавалось би, ідея непогана, але, звичайно ж, все пішло не в те русло, тому що замість того, щоб взяти зовнішність, з якою ти народжений, виділити в ній гарні риси і підкреслювати саме їх, всім просто треба виглядати якось так. І якщо ви думаєте, ого, нарешті чоловіки стали паритись за зовнішність, то ні, дівчатки, вони і до нас дібрались.
Мати Василева.
Сам тренд існує вже не перший рік, і періодично в соцмережах вспливають різні приколи від цих луксмаксерів. І ось нещодавно з'явився новий прикол. Якраз таки через це я вирішила записати відео, бо в Тіктоці вони зараз форсяться не суперсильно, але все ж таки. І форсяться вони завдяки тому, що зробили таблицю привабливості жінок згідно їх стандартам. Але вони по цій таблиці чомусь судять і чоловіків. І ось можна помітити, як деякі люди під рандомними відео рандомних людей можуть оцінювати їх зовнішність саме по цій таблиці. Або ж знімати свою зовнішність і вихвалятись, або жалітись, також порівнюючи її з шкалою в цій таблиці. Та перед тим, як перейти до таблиці, давайте дізнаємось, як же взагалі зародився цей рух луксмаксерів. Перші згадки про луксмаксерів з'явились аж в 10-х роках на Reddit, 4chan та в інших подібних спільнотах. І якраз таки сам рух пішов від інцелів, бо на цих форумах, <laughs> чи як це ще там називалось, інцели збирались і обговорювали, чому їм не щастить з жінками, і прийшли до висновку, що вся проблема в зовнішності. Ну і вони вирішили її, очевидно, покращувати. Якщо ви вважаєте, що люди вас не сприймають через зовнішність, то повірте, справа точно не в зовнішності.
Філософія, психологія.
Та в ті роки ця течія не була настільки розповсюджена, а ось нове життя їй дала поява Тіктоку, тому що луксмаксери почали з'являтися саме уже в сучасних соцмережах після 20-го року. Десь там в Тіктоці, десь там в Інстаграмі, і в основному підхопили її саме підлітки. Хтось, не знамо хто, переніс її в соцмережі, І вона так іноді блукає різними трендами. Так, уже був не один тренд з цим луксмаксингом, але були як негативні тренди, так і, на щастя, позитивні з цим же висміюванням і пародіюванням цього луксмаксингу. Та сучасних наслідувачів луксмаксингу уже мало хто знає про його інцельські корені, і вони просто намагаються підпорядкувати себе під ці нереалістичні стандарти. Там ще є якийсь прикол, щоб не просто покращити свою зовнішність, а їх оці ідеали зовнішності вираховуються якось математично. Я вам зараз це не вирахую, але ну там, щоб ви розуміли, повинен бути якийсь розріз глаз, стільки-то сантиметрів, відстань між бровами, також якусь конкретну кількість сантиметрів, ніс там, скули, ну і все інше, все чисто по математиці. Ну, понятно, чому це підхопили саме підлітки, бо їм просто нічого робить. Я не думаю, що якийсь 40-річний мужик буде вираховувати собі відстань між бровами, а потім іти на завод. Саме тема цього відео мені далась важче за інші, тому що мені важко усвідомлювати, що це взагалі існує. Назва мені, до речі, також супер не подобається, тому що я не можу її нормально вимовляти. В мене плутається і мозок, і рот, і зв'язок між ними також переривається, коли я вимовляю цей луксмасксінг. Тому зараз я себе відпускаю і буду вже називати як попало. До речі, я помітила, що цей тренд в основному з'являвся в англомовному тіктоці і російськомовному, і в основному в російському. В нашому українському тіктоці його мало, і я цьому неймовірно рада. І я не знаю людей, які б прям наслідували цей тренд і були лукс-мастерами цими. Можливо, тому що я не в 5 класі. Не знаю, пишіть, <laughs> чи ви зустрічали прям таких людей. Можливо, ви вчитесь в школі, чи є у вас такі однокласники, мені прям цікаво. Ну і якщо чесно, в сучасних реаліях, ну, в яких ми живемо, і враховуючи те, що з нами з усіма може статись, і те, що стається з нашими захисниками, шукати оці ідеальні вилиці, відраховувати відстань між бровами, ну, якщо чесно, наче не до того. Та які ж основні критерії щодо зовнішності у цих луксмаксерів? Перше – це лінія щелепи. На ній у них взагалі якесь помішательство. І якщо я не помиляюсь, то мем, який форсився дуже активно у 21-му році, коли роблять типу ось так, то це якраз таки говорить про лінію щелепи. Якраз таки тренд від них пішов, і там якби ти показуєш, що в тебе класна лінія щелепи, і типу робиш отак, типу я всіх переміг лінії щелепи чи якось так. В общем, вони дуже обожнюють ці лінії щелеп, і вони всі максимально повинні бути такі ось загострені І великі. Другий критерій – це низький прошарок підшкірного жиру та відсутність подвійного підборіддя. А саме ж підборіддя повинно бути міцне, виступаюче, чоловіче. Так, дівчата, ці луксбомбастики думають, що ми збуджуємося, дивлячись на ось цю картинку з губкою Бобом. Третій критерій – це загалом маскулінні пропорції, широкі вилиці, вузький прямий ніс, симетричне обличчя і виразні надбрівні дуги. Ну і звичайно, окрім обличчя, у них є стандарти і щодо тіла, але, як не дивно, ці стандарти доволі стандартні, тому там просто потрібно бути накачаним, широкоплечим, таким мачо з явно вираженою мускулатурою.
Still fast as
Шкіра гладка, без акне і рубців, а очі повинні бути глибоко розположені і бути як у хижака. Знаєте, такі прям, ну ось такі очі. Це щоб підійти до дівчинки, яка тобі подобається, і сказати: лев закохався в овечку. А вона тобі сказала: у нас зараз шостим уроком математика. Ну, друзі, як ви зрозуміли, з математикою у мене завжди було не дуже. Як добре, що вона майже вся закінчилась у школі. А на нещастя, вона трохи була у мене в університеті, два предмета, але все ж було неприємненько. І, друзі, якщо, можливо, вам потрібна допомога з навчанням, то я хочу вам порекомендувати сервіс, який називається «Na5ku». «Na5ku» – це найбільший в Україні сервіс допомоги студентам. Він має аж понад 1000 експертів, замовлення приймаються та оцінюються цілодобово. Також ви зможете відкрити свій особистий кабінет для оформлення замовлення і прямо в ньому слідкувати і контролювати хід роботи. А промова та презентація йдуть в подарунок. Для цього сервісу блекаути не проблема, всі роботи все одно будуть виконані вчасно. Ну, як ви вже зрозуміли з вище перерахованого, цей сервіс створює для вас максимально комфортні умови. І окрім цього, ненапряжний вайб при переписці. Ну, я думаю, що багато хто з вас поєднує також роботу з навчанням, і ось якраз таки в таких важких ситуаціях дуже вчасно на допомогу вам зможе прийти На5ku. І ви ще отримаєте знижечку 300 гривень на написання робіт за промокодом, який я залишаю в описі до цього відео. Ну і нарешті я розповіла вам, як це з'явилось, як це дійшло до наших днів, і давайте вже перейдемо до обговорення того, що зараз форситься цим же ж тіктоком, це ця шедевра таблиця. Так, я не знаю, те, що було спрямовано на чоловіків, від чоловіків перекинуло ще й на жінок. Ну, я думаю, хлопчики просто втомились клювати один одного, рішили ще й нас поклювати. Ну, нічого нового. І по цій таблиці ідеал жінки виглядає ось так. Ось так він виглядає. Господі, це Коля Тіщенко в парику. Що у нас в ній є? Sub 3, Sub 5, ЛТБ, МТБ, ХТБ,
Джокер Виктор Дудка.
Стейсі, True Eve. Угу. Причому, як я вже казала раніше, хоч таблиця намальована з дівчатами, по ній судять і хлопців. І в тих же тіктоках можуть писати ці слова як дівчатам, так і хлопцям. В основному це роблять в коментарях. І ви можете натрапити на відео якогось хлопця, і в коментарях у нього побачити, що написано Sub 5. І це буде значити, що він не гарний. Або натрапити на відео якоїсь дівчини, і там буде написано Стейсі або True Eve. Ну, Стейсі, здається, також більше комплімент, а ось True Eve це прям уже супер комплімент. Прям краще тіті і бачотка. Напридумують, звісно, оці Sub 5, ХТБ. В мої часи казали простіше. Просто мать є. Але, друзі, я думаю, ви вже зрозуміли, що я вас закликаю не придивлятись, не вірити в цю таблицю, не судити себе по ній, тому що воно ще навіть мало того, що воно не враховує типажі зовнішності, при тому, що подивіться, ось стільки гарних жінок, а стільки гарних чоловіків. І у них абсолютно різні типажі, також не враховуються якісь расові також признаки, що, наприклад, чорношкіра дівчина, азіатська там дівчина, що вони також не будуть так виглядати. Так і воно ще й намальовано якось рагульно, там мало що можна навіть зрозуміти. Як це взагалі можна порівнювати з реальними людьми, якщо це навіть не якийсь повноцінний малюнок, це просто якийсь набросок малюнка, і ось ці, що ХТБ, що МТБ, що ХТЗ, що ця Стейсі, вони майже однакові, вони майже не відрізняються, тому що просто між ХТБ і Стейсі там три прочерка карандашиком зробили і все. Ну і, собственно, через це люди, які чи є послідовниками, чи просто причасні до цього луксмаксингу, самі не можуть оприділитись, хто True Eve, хто Стейсі, і самі не можуть розібратись в цих стандартах, тому що я поки робила відео, почитала там багато всяких коментарів, і я зрозуміла, що вони між собою просто спорять. У них дуже багато спорів щодо Сідні Суїні. <laughs> Мені подобається, що її ім'я і фамілія звучить схоже на Східні Суїні. Так от, щодо неї взагалі дуже багато там різних скандалів, І різних якихось дискусій. І от якраз таки ці луксмаксери також сваряться, тому що одні називають її Sub5, тобто типу негарною, а хтось її називає майже там не True Eve, як мінімум, ну точно Стейсі і майже True Eve. І вони скидають їй там різні фотки і батляться <laughs> цими фотками. Але насправді у цього всього є великий негативний вплив, про який, я думаю, також варто розповісти. Тому що не так давно цими ж тіктоками гуляв невеличкий трендик, коли підлітки і навіть діти робили собі чік-чік якимись гострими предметами в уголку рта. І типу вони почали це робити, бо в якийсь момент почало вважатись гарним, щоб рот був якийсь широкий. Ви, можливо, навіть чули про цей тренд і навіть бачили. І я так шукала по ньому інфу, і можу сказати, що спочатку мені він здався перебільшеним, тому що дітвора, яка записувала ці відоси, <laughs> часто насправді собі просто підмальовувала, типу, ці ранки в уголках рота. Але я заходила в коментарі, і там прям діти скидували реальні фотки. Я не знаю. І чомусь тікток це не блочив, і я там навіть придивлялась, і це дійсно було не намальовано. Діти дійсно калічили себе, але це такий невеличкий був тренд, він не був якимсь супер зафоршеним, що діти прям сотнями тисяч це робили. І в основному він був якраз таки в російськомовному тіктоці. Знову ж таки, до нас це, дякуючи всьому, що можна подякувати, до нас це якось так ж не сильно дійшло. Так що і так, а у висновку по всьому цьому тренду хочу сказати, що сама ідея доглядати за своєю зовнішністю непогана. І це також добре, якщо ви доглядаєте за своєю зовнішністю, але, друзі, це в першу чергу треба робити для себе. А ось ця чрезмірна зацикленість на зовнішності і бажання доводити її до ідеалу постійно – це деструктивно для вас. І за це ні ви, ні інші люди, якби вам дякую не скажуть, і подобатись ви їм сильніше не станете від цього. Ну що ж, друзі, а це відео вже підійшло до кінця. І, собственно, як ви бачите по лампі, світла зараз немає. Лампи всі також скоро ці перезаряджаються. Я записувала це відео в 2 дні через проблеми зі світлом. Тобто це вже другий день, коли я його записую. Тому я вже кінцівку <laughs> вирішила зняти з такою лампою, бо зараз ніч і записувати ще й третій день одну тільки кінцівку я не вивезу. Що ви думаєте з приводу луксмаксингу? Пишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати. І також, звичайно, я вас попрошу поставити лайк і хто не підписаний ще, підписатись і звякнути на дзвіночок. Також, звичайно, нагадаю про спонсорську підписочку і про банку для підтримки каналу. Ось тут ось QR-кодик на банку. Дуже дякую всім уже, хто донатив, хто оформив спонсорську підписочку. Ви супер круті, я вам справді неймовірно, безмежно вдячна. Тому, друзі, всіх вас цьомаю, як би ви не <laughs> сприяли поширенню цього каналу, навіть просто переглядам, Я вам всім дуже сильно дякую. Ну, а з вами була Богдана. Бажаю вам всього хорошого в житті. Пока!